Мав честь виховувати такого учня. Протягом дев'яти років, від першого до дев'ятого класу, навчався, закінчив. Запам'ятався веселим, щирим, таким непосидючим хлопчиком, допитливим, завжди з посмішкою, завжди веселий був. Пам'ятаю, що був активний на уроках, відповідав завжди, тому що полюбляв займатися бджолярством, наскільки я пам'ятаю, і вибрав собі такий напрямок після закінчення школи, тому до природи ставився позитивно. Після закінчення дев'яти класів навчався, потім знаю, що тривалий час був за кордоном, хотів чогось досягти, повернувся за кордону і вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу. Сім'я, мама, тато, тато теж військовий, можливо, став і прикладом для свого сина. Є сестра, одружений, має дитину.
Іван народився тут, в селі Нове Поріччя Городоцького району Хмельницької області. В гарній сім'ї він родився, дуже любив школу, діток. Він був таким сміливим, допитливим, розумним хлопчиком, вірним товаришем. Закінчив він ще професійно-технічне училище. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов у Збройні сили України. Потім АТО, і війна для нас була в книгах, але стала реальністю, і в двадцять другому році разом з батьком він пішов захищати нашу рідну Україну. Він на Донецькому напрямку в Кліщіївці загинув. Їхали по завданню, їх було вісім чоловік, і в результаті втручання ворожого дрону їх, тих вісім чоловік, розбили.